Обстріл розпочався вночі, близько дванадцятої години, говорять місцеві жителі.
Три було вибуха, я так чув.
Три со свистом, один глухой.
Нікуди ми не ховалися. Як лежали, так тільки повставали. В коридор повиходили.
Очень, очень страшно. Руки и ноги тряслись, медикаменты пила и, и все на свете. И это с двенадцати э, до сегодня, ну, до, даже не сморгнула глаз.
Я ось сюди впала на пол. Такий гул страшний, такий взрыв страшний був. І все почало звеніти, гудіти вокруг, що жах це який був. Ті окна як почали сипатися, все як почало падати. Це жах який був.
Постраждали у нас, скажімо так, ну, у нас е, два- десь двадцять сім вікон повилітало, ну, квартир десять добре постраждали, так, да. Люди, ну, всі живі, е, поранених нема, слава Богу, не пожежі, нічого, повилітали, ну, тільки скалки від цих, е, ну, вибухових цих пристроїв попробивало там і людям і меблі, і битову, побутову техніку. Було чотири. Це перший був такий, що саме ближче, там через дорогу, там де яма, це ж там бордюри, все пошкоджено. Ну, у нас трохи тут пошкоджено навіть перекриття, де на під'їзд, вихід, оці ті труби там у нас, ну, пробиті наскрізь там все, да. А, а всього було чотири прильоти. Ну. Світло є, все є, газ, все, все є, і було, і не пропадало. А Хокарс нам зараз зашивають вже вікна людям, це хто звернувся. Ну, зараз уже всім роблять.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.